Плач Єремії, розділ перший. Яким же самотнім виглядає колись багатолюдне місто? Воно стало немовби вдовою. Видатна серед народів столиця, володарка над іншими країнами, сама стала платником данини. Ночами вона гірко плаче, і її сльози течуть по щоках. Ніхто з усіх колишніх коханців тепер її не потішає. Усі її друзі зреклися її, навіть стали ворогами. Поневолена Юдея страждає від утисків і тяжкої праці, живе серед язичників і не знаходить спокою. У важкий для неї час її наздогнали переслідувачі. Дороги на Сіон сумні й вкриті жалобою, позаяк немає тих, котрі поспішали б на свято. Усі його брами спустошені, його священики зітхають, тужать його дівчата, та й самому йому гірко. Його вороги взяли над ним гору, пощастило його противникам, адже Господь завдав йому смутку через його численні гріхи. Гнані своїми загарбниками, його діти пішли в неволю. Втратила дочка Сіону всю свою славу. Її вельможі стали, як ті олені, що не знаходять пасовиська. Знесилені, вони втікають від своїх переслідувачів. У часи своїх поневірянь і страждань Єрусалим згадує всі свої блага й скарби, що були в нього в давні часи. Коли ж його мешканці попали в руки гнобителя, ніхто не прийшов йому на допомогу, а його вороги дивились і глузували над його руїнами. Тяжко згрішив Єрусалим і через те став огидним. Всі, котрі його величали, тепер ним гидують, дивлячись на його голизну. Та й сам він зітхає, відвертаючи від сорому своє обличчя. Заплямований поділ спідниці сіонської дочки, адже вона не думала про наслідки, які можуть бути в кінці. Як же низько вона впала, і немає кому її потішити. Господи, подивись на мої злигодні, тому що вороги торжествують. Ворог простягнув свою руку на всі її скарби, адже вона бачила, як язичники входили в її святиню, ті, про яких ти наказав, що вони не повинні війти в твою громаду. Усі його люди стогнуть у пошуках хліба, всі свої коштовності віддають за їжу, аби лише зберегти життя. Господи, зглянься, подивися, який я принижений. Ну, бо ви всі, що проходите дорогою, оберніться й подивіться, чи є ще десь біль такий, як страждання, що завдані мені, якими вразив Господь мене в день свого палкого гніву.
З висоти він зіслав у мої кості вогонь, і він проник у них. Він розтягнув під моїми ногами сітку і повернув мене назад. Він спустошив мене, і я щодня страждаю. Ярмо моїх гріхів міцно стягнуте його рукою. Вони, ці гріхи, сплетені й тяжіють на моїй шиї. Він попустив, аби зламалась моя сила. Віддав мене мій Господь у руки ворогів, так, що я не можу піднятися. Господь позбавив мене всіх моїх хоробрих воїнів, скликав проти мене натовп, щоб знищити моїх юних захисників. Наче в чавильні Господь наступив на дівицю, юдейську дочку. Тому й плачуть мої очі, з моїх очей постійно течуть сльози, позаяк покинув мене той, котрий міг би мене потішити, і хто міг би вдихнути у мене життя. Мої діти знищені, оскільки ворог сильніший за мене. Простягає свої руки дочка Сіону, але нікому її потішити. Господь покликав проти Якова довколишні народи, аби вони стали його ворогами. Через них Єрусалим став ритуально нечистим. Справедливий Господь, голосить дочка Сіону, адже я була неслухняною його слову. Послухайте ж усі народи і подивіться на мої муки. Моїх дівчат і моїх хлопців попровадили в неволю. Я кликала моїх коханців, але вони мене зрадили. Мої священики та мої старійшини вмирають у місті, оскільки шукають і не знаходять собі їжі, аби врятувати своє життя. Подивися ж, Господи, як я страждаю. У мене всередині все горить, і моє серце немовби перевертається від того, що я так довго чинила опір. Ззовні меч забирає моїх дітей, а вдома смерть. Всі чують, як я стогну, але нікому мене потішити. Усі мої вороги, які чують про мої нещастя, тішаться, що ти так учинив. Ти спровадив час, про який провістив, тож нехай станеться і з ними те, що зі мною. Нехай усі їхні злочини постануть перед тобою. Тож учини з ними так, як ти вчинив зі мною за всі мої беззаконня, адже я стогну без перестанку, і моє серце не перестає боліти.